Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо спрацювати з темою лінійні рівняння з однією змінною. Отже, перший письмовий номер вісімсот шістдесят шість. Починаємо. Знайдіть корінь рівняння і запишемо перше рівняння. В дужках чотири ікс мінус два плюс в дужках п'ять ікс мінус чотири дорівнює дев'ять мінус в дужках п'ять мінус одинадцять ікс. Пригадуємо, якщо перед дужкою стоїть знак плюс, то ми просто прибираємо дужки, нічого не змінюємо. Якщо перед дужкою стоїть знак мінус, то ми прибираємо дужки і змінюємо всі знаки в дужках. Отже, перед першою дужкою стоїть знак плюс, просто переписуємо чотири ікс мінус два. Перед другою дужкою теж стоїть знак плюс, просто переписуємо плюс п'ять ікс мінус чотири. Дорівнює дев'ять мінус, змінюємо всі знаки в дужках. В дужках було п'ять, стане мінус п'ять. В дужках було мінус одинадцять ікс, стане плюс одинадцять ікс. З іксом все перенесемо в одну сторону, без ікса в іншу. З іксом, підкреслю, щоб мені було зручніше. чотири ікс плюс п'ять ікс – це дев'ять ікс. І буду переносити, коли переносю, не забуваю змінити знак. Мінус одинадцять ікс дорівнює. Без ікса, що у мене тут? дев'ять мінус п'ять – це чотири. З іншої сторони, мінус два і мінус чотири – це мінус шість. І буду переносити, буде плюс шість. Отже, дев'ять ікс мінус одинадцять ікс, це у нас буде мінус два ікс, дорівнює чотири плюс шість – десять. Х у нас дорівнює, давайте усно, десять ділимо на мінус два, буде мінус п'ять. Отже, корінь нашого рівняння мінус п'ять. Я зараз буду витирати дошку, мені потрібно місце, да? Отже, якщо ви не встигаєте, зробіть паузу. Друге рівняння. В дужках сім мінус вісім ікс мінус в дужках дев'ять мінус дванадцять ікс плюс в дужках п'ять ікс плюс чотири дорівнює мінус шістнадцять. Так, знову ж таки, розкриваємо дужки. Да? Я думаю, ви зрозуміли, що наша задача розкрити дужки з іксами в одну сторону, без іксів в іншу, до, дійти до лінійного рівняння і далі ми його розв'язуємо. Нагадую, лінійне рівняння виглядає а ікс дорівнює b. Отже, Перед першою дужкою стоїть знак плюс, нічого не змінюємо. сім мінус вісім ікс. Перед другою дужкою стоїть знак мінус. Змінюємо всі знаки в дужках. В дужках було дев'ять, стане мінус дев'ять. В дужках було мінус дванадцять ікс, стане плюс дванадцять ікс. Перед дру-, перед третьою дужкою стоїть знак плюс, нічого не змінюємо. Плюс п'ять ікс, плюс чотири. І це все у нас дорівнює мінус шістнадцять. Отже, залишаємо з іксом все з однієї сторони. Що в мене з іксом? Підкреслюю. Так, мінус вісім ікс плюс дванадцять ікс. Це буде чотири ікс і плюс п'ять ікс це буде дев'ять ікс. Без іксів в іншу сторону мінус шістнадцять залишаю без змін. Що в мене є тут? сім, мінус дев'ять і плюс чотири. сім мінус дев'ять це буде мінус два, плюс чотири буде плюс два, але я переношу в іншу сторону, змінюю знак, буде мінус два. Отже, дев'ять ікс дорівнює мінус вісімнадцять. Щоб знайти х, що я буду зараз робити? Мінус вісімнадцять ділити на дев'ять. Це буде мінус два. Отже, отримали значення мінус два. Переходимо до наступного номера, номер вісімсот сімдесят вісім. Розв'яжемо рівняння. Запишемо перше рівняння. три ікс мінус один других плюс шість ікс плюс три одинадцятих дорівнює десять. Як бачимо, у нас в знаменниках два і одинадцять. Щоб скоротити ці знаменники, ми будемо домножувати кожен компонент на двадцять два. Дивіться, домножимо перший дріб, да, три ікс мінус один других на двадцять два. два і двадцять два скоротяться, у нас залишається одинадцять. Отже, буде одинадцять множимо на дужку три ікс мінус один. Далі. Другий дріб домножимо на двадцять два. двадцять два і одинадцять скоротиться, залишається два. Буде плюс два множимо на дужку шість ікс плюс три. Ну і нарешті, да, дорівнює двадцять два множимо на десять, це буде двісті двадцять. Далі розкриваємо дужки. одинадцять множимо на три ікс, це буде тридцять три ікс. одинадцять множимо на мінус один, це у нас буде мінус одинадцять. Далі плюс два множимо на шість ікс, плюс дванадцять ікс. Плюс два множимо на три, плюс шість, дорівнює двісті двадцять. З іксом в одну сторону, без ікса в іншу. З іксом, без ікса.
тридцять три ікс плюс дванадцять ікс, що це в мене буде? сорок п'ять ікс. Дорівнює. Без ікса. Мінус одинадцять плюс шість, це буде мінус п'ять. Переносимо в іншу сторону, буде двісті двадцять плюс п'ять, двісті двадцять п'ять. І тепер будемо знаходити х. двісті двадцять п'ять ділити на сорок п'ять. Можна поділити усно, розуміємо, що це буде п'ять. Давайте перевіримо. п'ять на сорок – двісті, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, двісті плюс двадцять п'ять – двісті двадцять п'ять. Отже, х дорівнює п'ять. Знайшли значення х. Я зараз буду витирати дошку і записувати друге рівняння. Якщо не встигаєте, зробіть паузу. Друге рівняння переписуємо. вісім ікс мінус три сьомих мінус. Пишемо відразу, думаємо, який же може бути спільний знаменник. На яке число можемо домножити, щоб позбутися ось цих знаменників, да? Дорівнює два. сім і десять. Отже, будемо множити на сімдесят. Домножимо перший дріб. сімдесят і сім скоротяться, залишається десять. Буде десять. Множимо на дужку вісім ікс мінус три. Мінус. Домножимо другий компонент на сімдесят. Що у нас буде? Ви ж розумієте, що сімдесят у нас буде в чисельнику, тут буде три ікс мінус три ікс плюс один і десять у нас в знаменнику. Да? Ось ми скоротили, залишається один і сім. Те, що я проговорюю усно, я зараз записала. Да? Отже, буде мінус сім, множимо на дужку три ікс плюс один і два множимо на сімдесят, це буде сто сорок. Розкриваємо дужки. десять множимо на вісім ікс – вісімдесят ікс. десять множимо на мінус три – мінус тридцять. Мінус сім множимо на три ікс – мінус двадцять один ікс. Мінус сім множимо на плюс один, це буде мінус сім і дорівнює сто сорок. З іксом з однієї сторони, без іксів будемо збирати з іншої сторони. Отже, вісімдесят ікс і мінус двадцять один ікс. вісімдесят віднімаємо двадцять, це буде шістдесят, і ще мінус один, п'ятдесят дев'ять ікс. Мінус тридцять І мінус сім це буде мінус тридцять сім. Переносимо в іншу сторону, буде плюс тридцять сім. Отже, буде сто сорок плюс тридцять сім, це буде сто сімдесят сім. Тепер, щоб знайти х, нам треба сто сімдесят сім поділити на п'ятдесят дев'ять. Зараз спробуємо підібрати ціле число. Але ми розуміємо, да, що у відповіді може бути не тільки ціле число. Отже, чому у нас дорівнює х? Давайте спробуємо помножити на три. Чому на три? Тому що три на дев'ять – двадцять сім. А нам треба отримати сім в кінці. Да? три на п'ятдесят – сто п'ятдесят, три на дев'ять – двадцять сім, сто п'ятдесят плюс двадцять сім буде сто сімдесят сім. Дійсно, нам підходить ціле число три. Ідемо далі. Але ще раз наголошую, да, відповідь не завжди буде ціле число. Так, третє рівняння запишемо. Записуємо і відразу думаємо, на що будемо домножувати, да, щоб позбутися всіх знаменників. Які у нас зараз знаменники? десять, п'ять, п'ятнадцять і шість. Ну, я думаю, поки ви писали, ви здогадалися, що ми будемо домножувати на тридцять. Отже, домножимо перше, що у нас буде? тридцять і десять скоротяться, да? тридцять ділимо на десять буде три. Залишається три ікс. Друге, домножимо на тридцять, тридцять ділимо на п'ять буде шість. Залишається шість, множимо на два ікс. Що це у нас буде? дванадцять ікс дорівнює. Далі сім ікс множимо, сім ікс п'ятнадцятих множимо на тридцять. тридцять ділимо на п'ятнадцять – два. два множимо на сім ікс – чотирнадцять ікс. Одну шосту множимо на тридцять, це буде тридцять шостих, буде п'ять. Отже, буде мінус п'ять. Далі з іксами в одну сторону, без іксів в іншу. Що у нас буде? три ікс плюс дванадцять ікс – це п'ятнадцять ікс. Переносимо чотирнадцять ікс, не забуваємо змінити знак. Мінус чотирнадцять ікс, і у нас залишається мінус п'ять. п'ятнадцять ікс мінус чотирнадцять ікс – це буде просто ікс, і дорівнює мінус п'ять. Отже, корінь нашого рівняння мінус п'ять. І переходимо до останнього рівняння на сьогодні, це номер вісімсот вісімдесят. Розв'яжемо перше рівняння. Я хочу, щоб ви побачили ще такий варіант, такий випадок. Отже, два ікс мінус три ділимо на п'ять Мінус один мінус х ділимо на чотири. Знову ж таки записуємо і відразу думаємо, наскільки можемо домножити, щоб позбутися всіх знаменників. Які вони у нас зараз? п'ять, чотири, двадцять і десять. Так. Якщо вам незручно, зараз можете зробити паузу і подумати самостійно, наскільки ж будемо домножувати. Ну, я думаю, що тут дуже легко здогадатися, будемо домножувати на двадцять. Отже, перше домножуємо на двадцять. двадцять ділимо на п'ять, чотири. У нас буде чотири, множимо на два ікс мінус три. Другий дріб домножимо на двадцять. двадцять ділимо на чотири, буде п'ять. Отже, буде мінус п'ять, множимо на один мінус х. Третій дріб домножимо на двадцять. двадцять чисельнику знаменнику скоротилися, залишається у нас плюс п'ять ікс плюс один. Дорівнює. І тут множимо на двадцять. двадцять ділимо на десять буде два. два множимо на дужку дев'ять ікс плюс три. Розкриваємо всі дужки. чотири множимо на два ікс, вісім ікс. чотири множимо на мінус три, мінус дванадцять. Мінус п'ять множимо на один, мінус п'ять. Мінус п'ять множимо на мінус х, буде плюс п'ять ікс. Далі переписуємо плюс п'ять ікс плюс один дорівнює. два множимо на дев'ять ікс, вісімнадцять ікс. два множимо на три плюс шість. З іксами все в одну сторону, зараз я підкреслю це. Так, що у мене буде? вісім ікс плюс п'ять ікс і плюс п'ять ікс, вісімнадцять ікс. І сюди я буду переносити вісімнадцять ікс протилежним знаком, мінус вісімнадцять ікс. Дорівнює. Без іксів, що у мене? Мінус дванадцять, мінус п'ять, один і шість. Отже, шість я залишаю з однієї сторони, да, а це все буду переносити. Мінус дванадцять, мінус п'ять, це буде мінус сімнадцять, плюс один, да? Мінус сімнадцять і плюс один, мінус шістнадцять, і буду переносити, буде плюс шістнадцять. Так, і ще раз. Мінус дванадцять, мінус п'ять, мінус сімнадцять і плюс один. Все правильно, да? Мінус шістнадцять перенесли плюс шістнадцять. Отже, у нас буде що? Дивіться, вісімнадцять ікс мінус вісімнадцять ікс. Що це таке буде? нуль ікс.
Дорівнює шість плюс шістнадцять – двадцять два. І давайте пригадаємо. Ми з вами розбирали ще на першому уроці цієї теми, що якщо у нас рівняння лінійне, пригадуємо вигляд а ікс дорівнює b, а дорівнює нулю, а b не дорівнює нулю, то таке рівняння не має розв'язку. Да? Пригадуємо, що якщо ми множимо на нуль, ми повинні отримати у відповіді нуль, а у нас зараз у відповіді двадцять два. Отже, що ми напишемо? Немає розв'язків. Таке рівняння не має розв'язків. Бачите, можемо так довго розв'язувати, а в кінці отримаємо таку відповідь: немає розв'язків. Немає розв'язків. Отже, записали. Ваше домашнє завдання – обов'язково повторіть правила. Якщо ви їх ще не вивчили, обов'язково вивчіть і розв'яжіть чотири ось таких рівняння. Не забуваємо, розкриваємо дужки, пригадуємо правила, з якими ми розкриваємо дужки. Да? Якщо перед дужкою стоїть знак плюс, якщо перед дужкою стоїть знак мінус. Далі з іксом залишаємо з однієї сторони, без ікса переносимо в іншу сторону. Якщо ми переносимо, не забуваємо змінити знак. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!